Вітаю вас на занятті! Дорослим хочу відразу нагадати про правила безпеки під час повітряної тривоги. Якщо почуєте сигнал сирени, перервіть перегляд заняття і перейдіть у безпечне місце. Доброго ранку, доброго дня! Вітаю вас на занятті, дітвора! Навкруги погляньмо, друзів відшукаймо. Як багато тут малят, всі веселі, гаманять. Я ваша вихователька. Мене звати Вікторія Володимирівна. В нашій групі є багато діток. А чи є в групі дівчатка? Дівчатка, плескайте в долоньки. Чую, чую, багато дівчаток. А хлопчики у нас є? Хлопчики, помахайте ручками. Бачу, бачу, багато хлопчиків. Хто це до нас прийшов? Це Марійка.
Я в дитсадок поспішала, швидко одяг надягала. Хочу в дитсадок ходити, хочу з малятами дружити.
Марійка, познайомимось з малятами. Малята, оберіть, будь ласка, собі будь-яку картинку на екрані. Коли м'яч буде біля вашої картинки, назвіть голосно своє ім'я.
Знайомитись з малятами буду, ім'я їх не забуду. Мене звуть Марійка.
Молодці! А зараз час відпочити і зробити руханку.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами ступай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай.
Привіт, привіт, ногами ступай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, долоні плескай, привіт, привіт, ногами ступай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Малята, Марійка пропонує пограти у цікаву гру «Хто зник?». Пограємо? Тож будьте уважні.
На екрані будуть з'являтися хлопчик, дівчинка та немовля. Коли ми з вами будемо заплющувати оченята, хтось один з них буде ховатися. А ну ж, слідкуйте уважно. Малята, заплющуємо оченята і дивимося. Ой, а кого ж не стало? Правильно, дівчинки. Знову з вами заплющуємо оченята. А кого тепер не стало? Правильно, немовлятка. Заплющуємо знову з вами оченятка. А кого ж на цей раз не стало? Правильно, хлопчика. Молодці, діти!
Молодці! Ви такі уважні! Ми з вами пограли і наші оченята стомились. Давайте разом зробимо гімнастику для очей. Ні тулуб, ні голова не рухаються, а слідкуємо за предметами лише очима. Готові?
Малята, вам сподобалось наше заняття? А хто до нас приходив? Так, Марійка. Скільки у нас в групі дітей? Молодці, дітей у нас в групі багато. А чиє ім'я ви запам'ятали? Молодці! До нових зустрічей!